Частина Вінниці залишилась без води через масштабну аварію на водогоні. Тимчасову послугу призупинили містянам на вулицях Келецькій, Ващука, Первозванного, проспекті Юності, повідомили у Вінниця облводоканалі. Комунальники вже працюють на місці витоку. Ліквідовуватимуть наслідки щонайменше до ранку 16 січня.
Аварія на чавунному водогоні на вулиці Келецькій, і близько 70 будинків в мікрорайоні Вишенька залишилося без води. Бригада Вінниця облводоканалу вже обстежила місце витоку і є технічне рішення. Сподіваємося, що впродовж 3-4 годин вдасться відновити водопостачання для людей.
Мы вон на четвертом этаже. У нас окон ни здесь, ни с той стороны. Кондиционер, муж зашел, шипит что-то. Кондиционер, получается, пробило.
Вікна посипалися, а стіни наче розірвані ворожими снарядами. Це житловий квартал у центрі Херсона. Його окупанти почали обстрілювати ще зночі.
Сначала первый сильно, потом второй через несколько минут средненький, потом третий опять сильно и четвертый такой.
Містяни ще не оговталися від пережитого. Знову чергова атака.
Я с переляку уже ничего не помню. Знаю, что хорошо, это бахнуло хорошо, балкон затрещал, это, стекла посыпались. С переляку в коридор, сидела в коридоре. Короче, страха натерпелись. Я вообще, ну, мне до сих пор руки трясутся.
У 30 кілометрах від обласного центру в селі Станіслав під артобстріл потрапили житлові будинки, поранена жінка. Обстріляний пункт швидкої допомоги, пошкоджено спецавтівку. Вдарили з артилерії і по Марганцю на Дніпропетровщині. Пошкоджені кілька аптек, магазин. Є влучання в спальний та приватний сектори. Через ворожу атаку без світла залишилися щонайменше 2000 осель. На Сумщині противник обстріляв приватний сектор.
Вночі та за поганої видимості вони є незамінними помічниками українським захисникам. На східно-північний напрямок військовим сил спеціальних операцій Вінниця передає тепловізійні монокуляри.
В тому числі і ті пташечки, які ви отримали.
Так.
Тому нам дуже важливо, щоб ця допомога була завжди по призначенню, вона приносила тільки користь безпосередньо в бойових діях. Ну і просили би, щоб був якийсь зворотній зв'язок, щоб показали нам, де ви, як працюєте.
Звичайно, так.
Запит військова частина надсилала саме на тепловізійні пристрої, бо почастішали нічні ворожі напади.
В тій частині, де саме ми несемо службу, дуже часто є вторгнення ДРГ груп, які, на превеликий жаль, Ну, мирні мешканці страждають від цього, і не тільки військові. Хоча є і ситуації, коли і на військових йдуть. Відповідно, ми повинні посилити боротьбу з цим, а для цього потрібні сучасні засоби, власне, якими є ці монокуляри нічного бачення.
Із Вінниці щотижня на передову їдуть розвідкомплекси «Чаклуни», дрони, обладнання та техніка для облаштування бліндажів та позицій військових.
І міська рада, і міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб підтримує близько 30 різних підрозділів, в тому числі і наші вінницькі бригади, і ті бригади, де воюють і служать наші вінничани. Запросів дуже багато, і ви знаєте, що буквально з 1 січня ми вже об'явили достатньо такий великий блок тендерів для закупівлі аналогічного обладнання. Розширяємо спектр цього обладнання, тому що є запити іншого характеру і те, що дозволено купляти за кошти міського бюджету.
Розвідувальний безпілотний авіаційний комплекс «Чаклун» передали харківським прикордонникам. Це 32-га птаха від вінничан, яка нищитиме ворога.
Безпосередньо використовуватись на східному напрямку це Бахмут, Кліщіївка, Авдіївка. Для проведення авіаційної розвідки з метою виявлення ворога це або жива сила, або, можливо, склади, боєприпаси, там, склади матеріального забезпечення, або бойова техніка.
Кохаю. Таку присвяту тату в пам'ять за загиблим чоловіком зробила Марина Багулова. Рік тому її Сергій Багулов загинув на Донеччині, захищаючи рідну країну.
Через 2 тижні після того мала бути наша 21-ша річниця спільного життя. Я в той день поїхала на цвинтар, занесла йому букет квітів вперше, то завжди він мені дарував. І після цвинтаря поїхала на тату. Символізує, що буду кохати, стільки буду жити, бо я його кохала 21 рік, тому й буду кохати.
Вже рік після загибелі чоловіка та Марина досі не може зібратися з силами, однак змушує себе жити. Одним із поштовхів зрозуміти та підтримати своє ментальне здоров'я став фотопроєкт «Я жінка». Для нього зібрали 10 вінничанок, у яких велика війна забрала чоловіків.
Я отримала стільки задоволення від самої фотосесії, що вони постійно повторювали, що в мене гарного. І це надихає. Гортаючи фотографії з 2022-го, початок 23-го, на них зовсім інша жінка, ніж зараз.
Новий витончений образ створює стилістка і для Ольги Дятлюк. Уже 5 місяців, як Ольга вдова. Її Юрій пішов добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення. На участь в проєкті довго не наважувалась.
Я осуду не чекала, я осуджувала сама себе за ці дії. Я не знала, чи я правильно зробила, чи був на те вже час. Але я тим часом і відкривалася, і якось сама виходила з того стану, я менше почала плакати. Я згадала, що я жінка. Так, дійсно, в цьому проєкті згадала, що я жінка.
Саме для того, аби підтримати вдів, фотографиня Уляна Сідлецька зі стилісткою Вікторією Санатос започаткували благодійний фотопроєкт «Я жінка».
Ми хотіли привернути увагу нашого суспільства до цих жінок, що вони також мають право на емоції і мають проживати їх так, як вони вміють і як відчувають.
Такий якийсь етап проходить людина, ну жінка, який вона має себе вибрати. І іноді їй треба допомогти.
Участь для жінок у проєкті була безкоштовна. У молодіжному центрі «Квадрат» презентували світлини тільки 10 героїнь. У щонайменше сотні жінок, в яких війна забрала чоловіків, є своя історія. На меті авторок проєкту розповісти про кожну.
Слава Україні!
Більше сотні поліцейських приїхали з різних регіонів України на навчання. Колишні та діючі правоохоронці вивчатимуть новий курс «Офіцер служби» та працюватимуть у школах та коледжах країни. Кожен з конкурсантів має свою мотивацію.
В наш час дуже багато зброї, вибухівки, гранат тощо. І це все, так сказати, у вільному доступі. Тобто десь хтось знайшов на вулиці, підняв, приніс додому. Дітям це цікаво, і вони можуть просто принести в школу. Ну і це буде дуже прикро, так сказати, момент, коли, не дай Бог, щось трапиться. І саме для цього створений цей проєкт, так би мовити, щоб запобігти цьому. Для мене це важливо, тому що я переймаюся за майбутнє наших дітей.
Проєкт «Офіцер служби освітньої безпеки» – це ініціатива уряду країни, Міністерства освіти та внутрішніх справ.
Направлений на забезпечення безпеки в закладах освіти, особливо в областях, які приграничні з веденням бойових дій. Це Волинська область, це Житомирська область, це Київська область, це Чернігівська область, це Запорізька область, тобто області, де ведуться бойові дії.
Перепідготовка поліцейських – це вміння надавати домедичну допомогу, робота з психологом та правознавство.
Вони тиждень навчаються в нашому навчальному закладі, потім, відповідно, підготовлені щоденники стажування, від'їжджають безпосередньо в ті навчальні заклади, де будуть в подальшому проходити службу, і там проходять стажування в тих навчальних закладах.
Офіцер з безпеки відповідатиме за пропускний режим, виклик екстрених служб, а також особисте реагування на правопорушення та їх запобігання у навчальних закладах.
Вимагав хабар за видачу довідки про визнання обмежено придатним до військової служби. Правоохоронці затримали медпрацівника однієї з військових частин, який без винагороди не хотів хворому вояку видавати документ про тимчасову непридатність до служби. Свою послугу медик оцінив у 2,5 тисячі доларів, а ще погрожував, якщо боєць не заплатить, то визнає його цілком придатним до служби. Під час обшуку в хабарника також знайшли 15 тисяч доларів та понад 100 тисяч гривень. Мобільні телефони, банківські картки, флеш-носії, печатки, штампи, документацію, чорнові записи.
Після передачі грошових коштів правопорушника було затримано в процесуальному порядку. На даний час йому повідомлено про підозру за статтею 369 з позначкою 2, частина 3 Кримінального кодексу України.
Ксенія Огаль – п'ятикласниця, і вона наймолодша волонтерка у новоствореному центрі. Його організували ліцеїсти. Це хлопці та дівчата, які прагнуть благодійністю підтримати нашу армію та допомогти усім тим, хто постраждав від війни. Маленька Ксенія може справитися з друком і хоче вчитися волонтерській справі.
Мені запропонували ось недавно в школі піти спробувати, чи тобі сподобається. Я цього взагалі не очікувала, бо я прийшла роздрукувати просто якусь бумажку. Я погодилась, бо я знаю, що я на це зможу, я це зможу і я вмію так робити.
А ось старшокласники обговорили підсумки благодійних акцій та плани нового проєкту.
Я вважаю, що волонтерство – це взагалі завжди дуже актуальна тема, а особливо під час війни це дуже потрібно. Кожен має допомагати нашій армії, людям, які постраждали від війни.
Дитячий волонтерський центр створили кілька тижнів тому. Учні разом з викладачами уже підсумували свою роботу. Це благодійні ярмарки, які зібрали десятки тисяч гривень на потреби армії. А ще дорослі навчатимуть ліцеїстів, як правильно організовувати волонтерську роботу.
Вони під час цього курсу здобудуть практичні і теоретичні навички стосовно громадянської освіти, проджект-менеджменту, фандрейзингу, різних ресурсів, де можна знайти також можливості для молоді, а саме як адмініструвати свої різні соціальні проекти, ініціативи, тайм-менеджменту, комунікації в команді.
На своїх перших зборах діти також запропонували кілька цікавих проєктів щодо розвитку центру. Це створення соціального ролику щодо вшанування пам'яті загиблих захисників.
Ми можемо зупинитись на ту одну хвилину і вшанувати пам'ять всіх тисячі загиблих життів, які могли жити та творити, як ми.
Перша пропозиція – це створити ролики, запустити такий челендж для того, щоб Достукатися до серця кожного і пояснити вустами дітей, бо вони відчувають це найбільше і найщиріше, що потрібно вшанувати героїв і життя всіх тих, кого забрала ця війна.
На перших зборах зібралося майже півсотні ліцеїстів. Юні волонтери домовилися зустрічатися разом щонайменше раз на тиждень, аби обговорювати напрямки своєї роботи.
Донорів усіх груп та резусів терміново потребує Вінницький обласний центр служби крові. Здати її можуть здорові повнолітні громадяни та ті, хто мають посвідку на постійне проживання. За кілька днів до здачі не можна пити ліки, за 2 години не палити. Запланувати донацію на зручний час можна в особистому кабінеті на сайті Donor.ua.